Комплексно будуємо будинки від 150 доларів за метр квадратний. Домокомплект сіп панелей з монтажем.
Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП, і сьогодні ми покажемо вам насправді щось незвичайне. І це незвичайне, це буде поєднання будинку, який компанія Супер СІП побудувала на цій ділянці, на цьому просторі, який ви бачите просто позаду мене. Я зауважу про те, що у нас надзвичайно велика ділянка. Знизу ви побачите площу цієї ділянки, і я зауважу про те, що в нас тут аж цілих дві штучних водойми. Тобто у нас два ставки. Перший ви бачите позаду мене невеличкий, і ось там далі є ще один. Що найголовніше, на кожному з них власник зможе рибалити. Тобто це два ставка, які він створив фактично для себе. Тому в коментарях відразу пишіть, чи хотіли б ви собі штучну водойму на власній ділянці, тому що я думаю, що це дуже крута ідея. Ну а я поки розповім, про що ми сьогодні. Ми сьогодні про будинок, який абсолютно не співставний із площею цієї ділянки. Ми сьогодні про красу взагалі цієї ділянки. Ми сьогодні про функціональні рішення, і ми сьогодні про порівняння минулих технологій із тим, що будуємо сьогодні, із дешевим, енергоефективним, надзвичайно довговічним і комфортним та практичним у використанні. Тому я більш ніж певен, що вам буде цікаво, я більш ніж певен, що вам сподобається це відео. Вже ставте вподобайку. Ну а ми розпочинаємо. Let's go! Так, друзі, ну і до природи ми обов'язково повернемось, тому що цю ділянку ми 100% не можемо пропустити повз. Ми обов'язково вам її покажемо, розкажемо, тому що ця природа, вона просто зачаровує. Але давайте все ж розпочнемо із того, заради чого ми їхали сюди. Це ось цей прекрасний будинок із сіп панелей, який будує компанія Супер СІП. Зауважу про те, що в нас насправді на ділянці можна зробити, знаєте, таке порівняння не те, що часів, а порівняння прямо епох будівництва, тому що оце ми вже бачимо сучасний будинок, який побудований, да, там, умовно, за тиждень. А оце ми бачимо будинок, який будувався там 60-70 років тому. Можете, до речі, в коментарях написати, скільки, на вашу думку, цьому будинку. І подивіться фактично, що з нього вийшло. Так? І це от говорить про цю відмінність технологій, яка є на зараз, про технологічні рішення, які використовуються в будівництві і які обов'язково використовує компанія Супер СІП. Будинки із сіп панелей в кліматичних умовах України можуть експлуатуватися спокійно до 100 років, і вони не будуть втрачати своїх якостей, вони не будуть втрачати своєї міцності, своєї технологічності і своєї енергоефективності. Ну а тепер давайте все ж таки подивимось, Що пропонує і що містить в собі цей будинок. Тому що я зауважу про те, що в нас площа всього 67 квадратів, але я більш ніж певен, що ці 67 квадратів попадуть вам от в саме серденько. Та? Навколо всього будинку у нас йдуть тераси, да, або такі криті зони, і відповідно разом із терасами площа цього будинку сягає 122 квадратних метрів. Тому поїхали всередину і будемо дивитися по плануванню цього будинку. Друзі, ну і тут нас зустрічає вхідна група. Звідси ми будемо заходити в наш будинок. Давайте зауважимо відразу про те, що власник зазначив, що це в майбутньому буде все ж гостьовий будиночок, тому що вся ділянка площею в нас аж 80 соток, щоб ви собі просто розуміли. Тому в подальшому цей будиночок буде використовуватися як гостьовий. Ну а поки він будується перший, то відповідно власник з дружиною будуть тут проживати. Тому заходимо всередину. Щойно ми потрапляємо в вхідну групу, в нас відразу є окрема зона, де ми можемо залишити верхній одяг, і є окрема кімната площею там 2,5 квадратних метри, яка заточена під те, аби бути там або кладовою, або гардеробною. Зокрема, на проєкті нашого будинку це планувалося як гардеробна, але тим не менш, як кладова також може бути. Є невеличке віконце і є достатньо простору для того, аби там розмістити одяг і інші побутові предмети. По праву сторону, тому що як ми заходимо, це у нас права сторона, у нас розміщується перша спальня кімната. Дана кімната площею у нас 12 квадратних метрів, це перша спальня кімната, просторе приміщення, в якому є також ось така ніша, відповідно. Саме тут може бути, зокрема, якась шафа-купе, до прикладу, місце для ліжка також вдосталь, велике вікно. Рухаємось далі, і тут в нас санвузол. Туалет, ванна, душова, пралка, раковина, все поміщається спокійно. Є також невелике вікно, аби сюди потрапляло денне світло. Максимально комфортне, максимально містке приміщення, як для ванної кімнати. Найголовніше, що в нас між однією і другою спальнею, в якій ми вже з вами були, також є ось така кладова. Тобто вона може бути як умовно також ще одна гардеробна, тому що у нас по бокам дві спальні, це було б функціональне рішенням. Може бути як окрема кладова кімната там для якогось технічного призначення або бойлерна і тому подібні речі. Тут в нас розташовується друга спальня кімната. Відповідно, вона дещо менша за попередню. Тут площа всього 8 квадратних метрів, але я зауважу про те, що в нас тут є два великих вікна. В нас тут є також окреме місце, де ми можемо розташувати шафу, окреме місце, де ми можемо розташувати робочу зону і, відповідно, також одне спальне ліжко. Тобто цього місця більш ніж вдосталь для того, аби це було, до прикладу, маленькою, комфортною, зручною дитячою кімнатою. Ну і виходимо вже звідси і потрапляємо в кухню-вітальню. Друзі, 20, майже 21 квадратний метр простору та затишку буде створено у цій кімнаті.
Дана сторона в нас буде відповідати за кухонну зону, тобто тут буде відповідно повністю там робоча зона, мийка, раковина, відповідно також там кухонна плита, холодильник, все це буде розміщуватися тут. Ну а всі відпочинкові зони це більше ось сюди. Тим паче тут у нас буде також два великих панорамних вікна. Одне буде ось тут, одне буде ось тут. І подивіться, який чудовий вигляд звідси відкривається. До речі, зауважу по ділянці. Тут, якщо ви бачите, у нас вже тут розсада потрішечки там засаджується, а там далі у нас вже ставок, природа, тиша і спокій. Що може бути краще? Немає цієї метушні, яка є в місті, коли виходиш на балкон, а в тебе під вікнами вже всі їздять. Ну і виходимо на терасу. Зауважимо також про те, що тераса буде крита, вона буде скляною, так, і відповідно тут також можна буде проводити час не лише влітку, а й осінню, а й навесні, також взимку, 360 днів на тиждень. Тут можна розважатися, якусь робити зону барбекю і, відповідно, також проводити час разом із рідними, разом із друзями, разом із близькими. Тому, друзі, я чекаю в коментарях, аби ви зацінили планування цього будинку, тому що для нас це дуже важливо, адже наші архітектори стараються, адже наші архітектори днями працюють і все для того, аби потім ви могли проживати в комфортних, затишних та зручних будинках. Стартова вартість включає в себе домокомплект. Домокомплект – це в нас зовнішні, внутрішні сіп-панелі, а також сіп-дах. Відповідно, даний будиночок стартує по ціні 15 200 доларів. Тобто це домокомплект плюс його монтаж на фундаменті. В разі того, якщо у вас от виключно лише одна земля, фундаменту немає, нічого немає, ви хочете і фундамент, і будинок, тоді ціна будиночку разом із фундаментом буде всього-навсього 22 тисячі 200 доларів. Будь ласка, що ви можете купити з нерухомості за 22 200? Чекаю ваші варіанти в коментарях, але я більш ніж певен, що там нічого путнього не буде. Тому, друзі, обов'язково розглядайте цей будиночок. Ну, для маленької сім'ї він 100% підійде. А я зауважу, що в нас в даному випадку це власник і його дружина. Так? Давайте забудемо трішечки про гроші, про ці всі балачки і просто будемо насолоджуватись природою. Тому що тут і ставок, і бузок, і галявина, і повітря таке свіже, що я вам навіть через камеру це не передам. Дивіться самі. На завершення я хотів би вам нагадати про технологічність наших будинків, про матеріали, з яких ми робимо, про те, чому ми все ж компанія номер один не лише через величезну кількість будинків, які ми будуємо по всій Україні, але й через матеріал. Тому що компанія Суперсіп використовує Лише ОСБ, яке імпортується з Європи, це ОСБ Егер, це ОСБ, яке виготовляється повністю згідно всіх європейських технологічних норм і стандартів. Ну і також вагомим аргументом насправді є те, що товщина стін є суттєвою, це 160 мм, як і зовнішні, так і внутрішні стіни. Я нагадую, що сіп-дах по товщині має аж 200 мм, і відповідно саме це і забезпечує енергоефективність. Якщо ви хочете щось сучасне, якщо ви хочете щось комфортне, щось красиве, яке простоїть вам насправді десятками років, пам'ятайте про те, що компанія SuperSIP побудує вам такий будинок. Пам'ятайте про те, що в нас є власний онлайн-каталог проєктів, де більше сотні проєктів, які підібрані на будь-який смак, на будь-яку ціну, під будь-які потреби. Обов'язково пам'ятайте це, обов'язково користуйтесь нашим каталогом, переходьте, обирайте будинки. В нас є супер пропозиції, де ціна за квадратний метр ну просто найнижча по всій Україні, але за якістю ми просто випереджуємо всіх. Годі жити в квартирах, обирайте власний будинок, тому що це комфортно, круто, зручно. Ну а Суперсіп побудує ще й швидко і якісно. Тому залишайтесь з нами і до зустрічі в наступних відео.